Марія Захарова, речниця російської ем зе ес, заявила, що план перемоги України нібито підштовхує НАТО до прямого конфлікту з Москвою. Також, за її заявами, Зеленський не може покладатися на західних партнерів, а план буцімто приведе до катастрофи українського народу. Ну, знову ж таки, не варто, вочевидь, дивуватись подібним заявам з боку росіян, з боку руського ем зе ес. Хай собі говорять, нам своє робить і говорити теж, обговорювати свої теми теж зі своїми фахівцями. Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України в дві тисячі сьомому — дев'ятому роках до нас доєднується. Пане Володимире, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пане Сергію, доброго вечора.
Доброго вечора, пане Володимире. Дуже довго чекали плану перемоги, так широко анонсованого президентом. І от те, що ми всі почули сьогодні, особисто вас. Ну, я розумію, що це, ну, така суб'єктивна більше річ, але все ж таки е, надихнуло чи більше засмутило? Ви більше побачили в цьому приводі для оптимізму, чи все ж таки для розчарування?
Ну, ви ж знаєте, пане Сергію, що я оптиміст за визначенням, тому я завжди в будь-якій ситуації шукаю оптимістичні моменти, і я їх там знайшов. І мені здається, що в цілому він відповідає нашим потребам і інтересам. Думаю, що якщо взятися по-серйозному за, за кожен пункт і працювати з союзниками, то можна досягти багато чого. Не всім, звичайно, це все відразу сподобається, не всі будуть в захваті. Ну, вибачте, ми, і сьогодні президент про це сказав дуже чітко і ясно, торгувати своїми територіями і суверенітетом не будемо. І це має бути, по-моєму, зрозумілим для кожного, бо завжди приємно розрахуватися чужими активами і зробити собі приємно. Ну, але так в житті не буває. Чого мені не вистачило в цьому плані, скажу вам абсолютно щиро, це от якраз того, що стосується Росії, бо там немає окремого пункту по тому, що повинно відбутися з країною-агресором. Там ніде, ну щонайменше з того, що ми почули, можливо, там є оці самі утаємничені частини, де все це прописано, дай Боже, я би тільки зрадів, але у мене щось в даному випадку є певний сумнів. Так от, якщо там цього немає, то мусить бути обов'язково ще пункт е, шостий, де має бути чітко і ясно прописано, що світова спільнота робить з країною-агресором. Бо якщо Путін буде не покараний, якщо Росія почне робити вигляд, що вона нікому нічого не винна, що все залишається як є, що санкції знімаються і тому подібне і так далі, ну то вибачте, тоді ми дамо просто Путіну передишку, а потім будемо знову читати повідомлення деяких наших західних партнерів, що Росія може напасти на НАТО через там п'ять, сім, десять років. Я думаю, що такий варіант ні для нас, ні для країн НАТО чи Європейського Союзу, а ми вже маємо стати членами цих об'єднань за кілька років, я думаю, що нікому це, ну, приємно не, не, не буде.
От про те, чи станемо, зокрема, членом Є С, теж в мене далі запланована розмова. Але, пане Володимире, дивіться, ви кажете, що не вистачає навіть там ще одного шостого пункту, з чим я так само абсолютно, ну, нема, нема підстав з вами не погодитись. Але, між іншим, мені сьогодні дуже багато доводилось чути думок про те, що е, ну, часом люди просто, коли читали чи чули, от коли президент виступав, вже перший план, вступ НАТО, запрошення НАТО вже сьогодні, е, ну, одразу, скажімо так, е, ну, слухати далі, кажуть, і не дуже то й хотілось, ну, в силу, знову ж таки, як вони кажуть, там доволі примарних перспектив щодо цього в осяжному майбутньому. Але, ну, президент дійсно сказав про запрошення, а не про вступ. І сказав, що якщо почати реалізовувати цей план вже зараз, то війна може закінчитись вже наступного року. Відповідно, постає питання, а коли і за яких умов ми можемо побачити, почути запрошення до НАТО, от наскільки це осяжна перспектива, ну от часові рамки, якщо почати навіть реалізовувати зараз. Ми через рік, там протягом року нам скажуть, все, ласкаво просимо.
Ну, бачите, пане Сергію, тут давайте розберемося по частинах. Е, е, і правильно сказав президент, що це не йдеться про вступ сьогодні, йдеться mm-hmm. про перспективу. Але чому потрібна сама е, ідея запрошення і сам факт запрошення? Оце для того, щоб от та мадмуазель, яку ви показували перед моїм включенням, і не тільки вона, а її начальники, воєнні злочинці, зрозуміли, що тепер вони можуть розпрощатися раз і назавжди навіть з мріями про те, що вони підкорять Україну. Бо допоки ми не є членами Альянсу, і ми є сірою фактично зоною, на болотах будуть говорити одне й те ж саме, що ми один народ, що у нас одна історія, там, і, і, і іншу маячню, до якої ми вже давно звикли. Тому е, цей перший пункт в моєму прочитанні, в моєму розумінні mm-hmm. говорить про одне. Е, е, це е, чіткий сигнал болотам, що, дорогі е, болотні мешканці, забувайте про ваші вологі фантазії. Так, це буде тривати не один рік, бо навіть якщо от нас сьогодні, от сьогодні нас запросили, то до моменту, коли е, проголосують всі країни, всі тридцять дві країни Альянсу, пройде ну, мінімум рік, а то й півтора. Тому очевидно, що це не може відбутися просто так, знаєте, за одну, через одну ніч, як кажуть. Отже, це шлях доволі складний, доволі довгий, але, повторюю ще раз, це запрошення, саме запрошення буде сигналізувати Москві, що вона може спокійно розвернутися в інший бік і думати про інші перспективи. Інакше вона буде мати справу з усім альянсом. І це дуже важливо.
Пане Володимире, але ж без вступу в НАТО неможливе, ну, по логіці, знову ж таки, на цьому акцентують деякі експерти, виконання деяких інших пунктів. Я маю на увазі от те, що міститься в третьому пункті, який стосується от стримування, так, Росії в подальшому. Ми хочемо, ну, чи прагнемо, чи закликаємо наших партнерів розмістити там якийсь неядерний пакет озброєння. На чому акцентують деякі там, ну, юристи, в тому числі конституціоналісти? В тому, що це суперечить нормі сімнадцятої Конституції України, яка твердить про те, що на території України не забороняється створення функціонування будь-яких збройних формувань, не передбачених законом, і не допускається розташування іноземних військових баз. Відповідно, ну, логічним постає, вочевидь, питання, що треба вносити зміни до Конституції, ну і знову ж таки починати робити це вже зараз, якщо хочемо, щоб цей план почав реалізовуватися якомога швидше. Е, ну, але е, ну, якщо ми поки цього не робимо, то який сенс зараз навіть обговорювати нашим партнерам це питання? Вони ж першими скажуть, ну, друзі, а як ми можемо щось робити всупереч вашій Конституції, вашим законам?
Бачите, пане Сергію, я думаю, що головним там є не пункт третій, а пункт другий, який говорить про те, що нам потрібна вся необхідна зброя для того, щоб вигнати Росію з території України. Як тільки це відбувається, ситуація корінним чином змінюється. Закінчується війна, країни, які мають ядерну зброю, а саме США, Велика Британія і Франція, повинні будуть, хочуть вони цього чи не хочуть, взяти нас під свою ядерну парасольку до того моменту, поки ми не станемо членами Альянсу. Якщо у нас закінчується війна, то закінчується ціла епоха, ну, як в народі кажуть, що було до того. Так от будуть і зміни до Конституції, будуть і новели в Конституції, будуть речі, які пов'язані з вступом до Європейського Союзу і до НАТО. Так що, повірте, після завершення війни на нас чекають дуже-дуже серйозні зміни в усіх сферах життя, включаючи і конституційний лад.
Але...
Само собою.
Пане Володимире, але ну оці всі пункти, другий, про який ви кажете, третій, про який згадав я, ну вони ж передбачають реалізацію, е, ну от в процесі ще поки ця війна триває. Там тільки один пункт передбачений на після війни.
Ні, я думаю, що це, так би мовити, певна, ну, помилка. Насправді ми не мож, ми не можемо розмістити, розмістити е, е, у себе, е, ну, скажімо, бази наших натовських партнерів, коли йде війна, тому що це е, для них є неприйнятним, бо вони це будуть розглядати як те, що вони стають стороною війни, чого вони, ну, не те, що не хочуть, а чого вони е, страшенно бояться.
Володимир Зеленський чітко про це сказав?
Тому, на мою думку, першим і головним пунктом насправді є пункт другий, який дозволить нам Завершити війну переможним чином. А вже після цього ми розглядаємо і реалізовуємо всі ті речі, про які написано в цьому плані перемоги. Інакше не вийде.
Тоді ще одне питання, пане Володимире. А от, ну, до того, як представити цей план перемоги українцям, Володимир Зеленський його ж показував там нашим головним західним партнерам, так? Я маю на увазі, там, якщо, ну, про що ми говоримо, там і Байдену, і Трампу, і Камалі Гарріс. Е, от, ем, за вашим припущенням, я розумію, що там ми в голови не заліземо, але, ну, з вашим досвідом, думаю, ми можемо зробити якісь припущення от, е, логіки тих чи інших процесів. От яку реакцію, на вашу думку, це могло викликати в Сполучених Штатах, зважаючи на те, що до цих пір, попри те, що цей план був ним представлений раніше, ну, публічного якогось схвалення, підтримки ми не дочекались. І от сьогодні аж Associated Press написав так про те, що начебто Зеленський там висував, ну, мало не ультиматум, там протягом от трьох місяців від вересня, коли він був в Штатах, чекає якоїсь реакції. Не знаю, наскільки це вже там є певні спростування, але, ну, якщо це було, то там, а що після цих трьох місяців? Не чуємо ми реакції, що ми готуємо новий план, там, чи, ну, от, як, як тут вам бачиться ситуація?
Ну, тут, пане Сергію, просто, на мою думку, до п'ятого листопада ми ніякої реакції не отримаємо, щонайменше від Сполучених Штатів Америки. А відтак не отримаємо і від інших наших партнерів, тому що це має бути скоординована відповідь головних союзників України, а саме тих, які ми назвали США, Велика Британія, Франція і Німеччина. Ну і, безумовно, тих, хто нас підтримує, це абсолютна більшість, ну, крім винятків у вигляді Угорщини і частково Словаччини. Тому і, до речі, я думаю, це правильно, що ознайомили насправді з ключовими, тільки ключових партнерів. Бо уявіть собі, що сталося би, коли, коли б інформація закритого характеру попала в руки того ж самого Орбана. Через п'ятнадцять хвилин цю інформацію вже знали в Москві.
Питання, чи вона далі не потрапить, тому що ж буде продовжуватись, наскільки я розумію, обговорення, і Володимир Зеленський каже про те, що ці таємні пункти плану, ну, вже з ними частина партнерів ознайомлена, а, ну, от частині ще будуть представлені.
Думаю, думаю, що частина, та, яка ознайомлена, такою частиною залишиться. Бо, власне, йтиметься лише про тих партнерів, які можуть реально допомогти. І які можуть, ну, надати нам ту необхідну допомогу, яка нам, ну, от, позаріз потрібна. Якщо це буде просто країна, яку проінформують, а вона буде сидіти і дивитися в бінокль на те, що відбувається, то це гра на руку ворогу в будь-якому випадку.
Логічно. Логічно.
Тобто, думаю, що саме у такий спосіб треба рухатися далі, спокійно. Так, це далеко не означає, що нас на руках будуть носити і показувати, які ми чудові і так далі. За кожен крок треба буде боротися. Це правда і це очевидно. Ну, але у нас немає іншого вибору.
Погоджуюсь з вами, пане Володимире, і дуже дякую вам за, і за розмову, за аналітику, за ваше бачення. Володимир Огризко, міністр закордонних справ України в дві тисячі сьомому-дві тисячі дев'ятому роках, дипломат, акцентувались знову ж таки на плані Володимира Зеленського, мирному плані.
Дякую.
Е, рухаємось далі.